Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину тридцять першого грудня. Триває триста одинадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. В період з дванадцятої сорок до чотирнадцятої тридцять противник завдав масованого ракетного удару. За попередніми даними, усього було здійснено близько двадцяти пусків ракет. Силами і засобами протиповітряної оборони повітряних сил знищено дванадцять крилатих ракет у Київській, Житомирській та Хмельницькій областях. Також на Київщині збито ворожий БПЛА «Орлан-десять», що здійснював повітряну розвідку під час ракетної атаки та намагався виявити позиції нашої ППО. Крім того, окупанти провели дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по інфраструктурі населених пунктів Донецької та Херсонської областей. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги навіть у свята. Противник не припиняє наступальних дій на Лиманському і Бахмутському напрямку та здійснює спроби покращити тактичне положення на Куп'янському та Авдіївському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських та мінометних обстрілів зазнали райони населених пунктів Ходине, Атинське, Велика Рибиця, Запсілля і Рясне Сумської області та Уди, Стрілеча, Алісівка, Красне, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Тернова і Катеринівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Лозова, Перша, Западне, Масютівка, Токарівка, Куп'янськ і Орлянське Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогневий вплив потрапили Площанка, Макіївка, Невське і Діброва Луганської області, а також Червонопопівка, Терни та Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку обстріли ворога зафіксовано у районах понад двадцяти населених пунктів. Серед них Спірне, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Костянтинівка, Курдюмівка, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку обстріляно Веселе, Авдіївку, Невельське, Мар'їнку, Красногорівку та Новомихайлівку на Донеччині. На Новопавлівському напрямку під ворожий вогонь потрапили Времівка, Велика Новосілка, Пречистівка, Вугледар та Микільське Донецької області. В напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії в районах понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Ольгівське, Гуляйполе, Степове, Чарівне, Дорожнянка Запорізької області. На Херсонському напрямку від обстрілів, зокрема, постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Антонівка, Токарівка, Миколаївка та Херсон. Російські окупаційні війська посилили адміністративно-поліцейський режим на період проведення новорічних свят в окремих населених пунктах тимчасово зайнятої території. Так, з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року по шосте січня дві тисячі двадцять третього року закрили на виїзд місто Генічеськ Херсонської області, а також заборонили виїзд жителям навколишніх сіл. З метою облаштування системи інженерних загороджень на тимчасово окупованих та зайнятих територіях Донецької, Луганської та Херсонської областей окупанти залучають цивільних осіб з території Російської Федерації.
Українська авіація завдала шість ударів по районах зосередження загарбників та один удар по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили і військової техніки та пункт управління загарбників. Віримо у Збройні сили України. Переможного нам нового року. Слава Україні!